Злидні самі не приходять, їх кличуть. Злидні – це невидимі злі духи, які живуть у хаті разом з господарем, руйнують добробут, затягують людину у нещастя та біди. Вони можуть перелазити з хати до хати, іноді бути передані з речами або через прокляття. Злидні уособлюються в образі дуже маленьких істот, котрі, як і домовики, поселяються під піччю. Духи-розорителі з'являються після сварок, конфліктів, розлучень, при порушенні законів роду. Злидні виганяють, коли чистять простір, відмовляються від старих речей після смерті господаря. Вважалося, що це погана не лише прикмета, але і долю цього, цієї людини, як багато, так і злиденну, можна собі перебрати. Злидні сіли на плечі, не зженеш. Злидні самі не приходять, їх кличуть. Дивне твердження. І тим не менш, сьогодні, друзі, поговоримо про злидні, злих духів нещасть та бід, в яких вірили наші пращури і які, на жаль, часто приходять і до сучасних українців. Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Влаштовуйтесь зручніше і давайте досліджувати цю тему.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Що або хто такі злидні? Це один із найяскравіших і водночасно найдраматичніших персонажів у фольклорі України. Справа в тому, що вони не просто уособлення бідності, це справжні духи злиденності, які живуть разом з людиною і псують її долю. Образ злиднів побутує також і у білорусів, сербів, поляків, болгар, і всюди вони мають приблизно схожі функції. Руйнують добробут, затягують людину у нещастя та біди. Хто ж такі злидні? У міфологічному уявленні злидні – це невидимі злі духи, які живуть у хаті разом з господарем, приносять убоство, втрати, нещастя, чіпляються до людей, котрі втратили благословення чи вчинили гріх, наприклад, скнарили або зневажали предків.
Часто зображуються як маленькі жилаві істоти, іноді жіночого роду. Вони можуть перелазити з хати до хати, іноді бути передані з речами або через прокляття. Добробут людини – це її позитивна частина долі, а саме у сербів вона називається стреча. Причому між людиною і долею е, існує гармонійний зв'язок. Але коли е, ми говоримо про протилежне добробуту, добрій, е, гарній долі людини явище, то ми розуміємо, що людина стрітилася або зустрілася з злиднями. І вже незалежно від її бажання злидні будуть ходити по її п'ятам, її супроводжувати. Бо злидні самі вирішують, де їм жити і у кого поселитися. Так, так, дивно звучить, і тим не менш наші предки в це вірили. І далі легенда, про яку, яку я вам розповім, розкаже вам, як дійсно приходять злидні, що вони роблять і як їх позбутися. Українським злидням майже повністю відповідають великоруське горе злощастя або нужда, сербські насречі, німецькі кобольди і французький бось або босі. Та й і самі оповіді про злиднів дуже нагадують перекази про названих надприродних міфічних істот сербів, німців і французів, подібні до того, як, скажімо, сербські оповіді про стречі, досить споріднені з українськими про долю. Злидні подаються інколи в образі дідів-жебраків, це саме французькі босі, і вони уособлюються в образі жебрака, а іноді в образі старої баби. Де лиш вони оселяються, там панує вічна бідність. Просилися злидні на три дні, та й вигнать не можна, побутує прислів'я в Переяславському повіті Полтавської губернії. Найчастіше злидні уособлюються в образі дуже маленьких істот, котрі, як і домовики, поселяються під піччю. Багатство дочасне, а злидні довічні, кажуть старі люди. Де тільки заведуться злидні, там бідність не переводиться доти, доки або самі злидні не перейдуть кудись в інше місце, або ж поки та людина, в якої вони оселились, не відведе їх у якийсь спосіб від себе.
Як відводити злидні від себе, поговоримо трохи пізніше. А зараз пов'яжемо злидні з долею людини. В народному світогляді злидні дуже пов'язані з долею людини і вважається, що вони приходять, коли людина втрачає зв'язок з родовими джерелами. Наприклад, не пам'ятає своїх предків, не отримує від них благословення. Тоді на людину насідають злидні, щоб вона зрозуміла, що має корені. Вони можуть бути послані як кара або випробовування для людини. Кара за щось, що людина зробила е, поганого іншій людині, і як випробовування, якщо людина отримує злидні для того, щоб стати кращою. Поселяються вони в домі, якщо його господар не шанує гостей, не молиться, проклинає, і злидні можуть прийти в такий дім. А інколи і як результат заздрощів. Іноді злидні пов'язуються з перерваним родовим потоком, це вже наближена до сучасної такої езотеричної інтерпретації, тому часто у духовних психологів можна на консультаціях почути, що людина живе бідно, не має грошей, тому що у неї є якісь родові програми, родові прокляття, і їх треба відпрацювати, і тоді злидні полишать її. Давайте е, зануримося в мудрість нашого народу. Я хочу вам продемонструвати уявлення про злидні через легенду про злидні. В одному селі жив чоловік, здається, і роботящий, однак весь час діло в нього не йшло на лад. Б'ється, як риба об лід, а ніяк не може вибитися з убоства. Якось він е, замислився, що за причина така, що я ніяк не розживуся, невже мене злидні обсіли? А йому хтось та й відповідає, бо й справді обсіли, і скільки б ти не бився, не розбагатієш, доки ми будемо в тебе. Чоловік був е, не дурень, розкинув трохи думками туди-сюди та й питає, та хіба вас багато в мене розвелося? Багато, озивається те ж саме. А чому ж вас не видно, знову питається. Це ми такі маленькі, що нас ніхто не бачить. Де ж ви поміщаєтесь?
Та ми будь-де можемо бути. Саме тоді чоловікові схотілося понюхати тютюну, і він відкрив ріжок. А ось тут, у ріжку, вміститесь, питає. А як же, відгукнулось те, і вмить почувся голос з ріжка. Ось ми вже всі тут в ріжку. Чоловік швидко заткнув ріжок закладкою, а далі гайда до занедбаного млина і поклав ріжок під вал. Відразу ж після цього все в чоловіка пішло чудово. Чи сам зробить, чи іншим накаже, що робити, все йому вдається. З'явився в нього достаток, а там і багатство. В тому ж селі жив великий багатій, та тільки такий заздрісний, що й Боже ти мій. Він страшенно ремствував і досадував, як бувало, розживеться хтось інший, а йому і заздрісно. Особливо ж злостивився він з приводу того, що недавній злидар раптом наздоганяє його в маєтності. Довго сушив він голову, аби від... відгадати, як це бідняк так швидко розбагатів, та нічого не міг придумати. От він і підійшов до колишнього бідняка жартома та й вивідав нарешті від нього самого, чому той багатіє. А вивідавши усе, заздрісний багатій дістався до того млина, де бідняк сховав ріжок із злиднями, вийняв його з підвалу і випустив злиднів на волю. Багатій думав, що злидні знову повернуться до бідняка. Однак вони побоялись повернутися до свого колишнього господаря, який міг знову зле позбиткуватися над ними, та й пішли до заздрісного багатія на нове місце. Звідтоді багатієві все як ножем відтяло. В усьому він став зазнавати збитків, і невдовзі статок його пішов прахом. Худоба виздихала, коней покрали, вівці попропадали, хліб перестав родити, а врешті-решт пожежа зовсім знищила все подвір'я, і тік, і клуню, і заздрісний багатій став таким само бідняком, якого раніше оселилися злидні. Покаявся він тоді, та було вже пізно, лихо не минулось. Одна лиш утіха й лишилася в нього – розповідати людям, через що скоїлося з ним таке лихо. Частенько він тоді казав іншим: «Кайтесь на мені і не мисліть нікому зла, а найгірш із заздрості».
Ця легенда була записана в Лебединському повіті. Мотив замикання злиднів шляхом хитрощів у ті чи інші місця, і, зокрема, в різноманітні посудини, властивий досить багатьом оповідям як Сходу, так і Заходу. І з тією тільки різницею, що місце злиднів в різних оповідках посідають, наприклад, нечисті духи. Давайте також зануримося в мудрість українського народу стосовно злиднів і багатства через приказки, прикмети та прислів'я. Українські народні приказки про злидні дуже мальовничі. Ви вже знаєте ту, з якої ми почали. Злидні не самі приходять, їх кличуть, і ви скажете, як то таке може бути, чому? Так, коли людина каже, в мене немає грошей, я не можу це собі дозволити, я а, приховує свої статки, щоби не заздрили. Такий момент людина сама собі закарбовує на долі, що рано чи пізно вона втратить свій добробут, гроші пропадуть, добробут пропаде, вона може захворіти і так далі, і так далі. Злидні сіли на плечі, не зженеш, казали наші пращури. Тобто дуже важко боротися з злиднями, але можливо. До речі, я вам окремо запишу духовну реконструкцію практики, як відганяти злидні, які практики можна виконувати прям поетапно для того, щоб в вашому житті було більше добробуту, а злидні покинули ваше життя назавжди. Тож, дивіться канал Калина, і тут на каналі Калина зараз будуть з'являтися нові практики як реконструкції старовинних обрядів.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Наступна українська приказка. Як увійшли злидні до хати, щастя вийшло. Ви прекрасно розумієте, що люди, які бідують, у яких не вистачає грошей, не вистачає е, статків, маєтків, то вони, звичайно, і бідують, і нещасні. Злидні й раді, коли в печі не горить. Бо чому не горить в печі, як е, спостерігали наші предки? Бо немає чим розпалити. І тоді і злидні обсідають хату і поселяються е, під е, піччю. Гарна хата та злидні в ній катаються. Тобто, коли є господар, є хата, але е, нічого не може е, йти до ладу, а злидні поселилися і катаються там як е, господарі.
Слов'янські аналоги подібних українських приказок, наприклад, польською «злидні самі не ходять, а за собою ще кого водять? Злу долю». Або сербською «злидар навіть як здобуде, знову нічого немає». Ну, ви пам'ятаєте, да, що злидар, як і здобуде, все рівно все втратить. Які є різновиди злиднів в українській міфології? Так як це прояви злих духів, то вони мають різні прояви і, відповідно, різні функції. Наприклад, домашні злидні в фольклорі зазначається, що вони сидять у печі, кутку або навіть можуть розташуватися за іконами. Перехідні злидні передаються з речами або прокляттям, тобто, якщо людина, наприклад, погано жила, в неї погані речі, але ці речі комусь дісталися тому, що ще гірше живе, то злидні прийдуть разом із цими речами. Або на хорошу річ накладали прокляття, її дарували і таким чином передавали саме такі перехідні злидні. Духи-розорителі з'являються після сварок, конфліктів, розлучень, при порушенні законів роду. Тож думайте перед тим, як гучно сваритися в сім'ї. Можете і накликати злидні. Пам'ятаєте, сьогодні я почала з того, що злидні самі не приходять, їх кличуть. Сезонні злидні вважається, що можуть приходити навесні, тому що виснажені всі запаси, виснажена земля, нема нічого в коморі, тому і в цей час дуже часто проводили очисні обряди і приміщення, і господарства, і себе самих для того, щоб все довести до ладу і запросити добробут. Ви пам'ятаєте, не дарма перед Великоднем всі затівають такі весняні роботи і в садку, і в хаті, і все білять, все налаштовують, тому що е, таким чином і проганяють злидні з хати. Злидні в сучасному світі е, мають також образ досить конкретний, наприклад, е, часто асоціюються з психологією бідності, відчуттям певного дефіциту, з внутрішніми напруженнями, блоками, заборонами чи табу. А вони часто фігурують в психологічних терапевтичних практиках як архетипи самознецінення, як внутрішній критик або як якісь родові деструктивні програми, які передалися по роду, прокляття, бідність і так далі.
А також в сучасному світі злидні можуть е, у нас проявлятися через магічні і езотеричні всякі практики. Наприклад, е, злидні виганяють, коли чистять простір, відмовляються від старих речей і е, роблять різні магічні ритуали і обряди на е, те, щоб е, залучити достаток та процвітання у своє життя. Як захищалися наші пращури від злиднів? Дуже просто, вони не брали чужих речей після смерті господаря. Вважалося, що це погана не лише прикмета, але і долю цього, цієї людини, як багато, так і злиденну, можна собі перебрати. Вони не їли за чужим столом без запрошення, щоб злидні не пристали. Проводили обряди очищення житла, окурювали різними травами, підмітали, вимивали, освячували водою, проговарювали різні словесні вигнання, замовляння. Дарували щось у дім перед весіллям, щоб щастя водилося, а злидні тікали. Це також такий собі обряд. Якщо комусь прибуде щастя, то і в твоєму житті також буде більше його. Злидні – це не просто про бідність, це міфологічний образ енергетичного виснаження, порушеного балансу і втраченого захисту. Їх вигнання – це не стільки про боротьбу з бідністю, скільки про відновлення внутрішньої цілісності в зв'язку з родом і духом достатку. Тому, коли ви відчуваєте, що на вас посідають злидні, то варто робити практики на те, щоб від них позбутися, а достаток і благополуччя в ваше життя прийшли і відновилися. Я бажаю вам гармонії, щастя і процвітання. А реконструкцію духовної практики, як працювати з злиднями, запишу у наступному відео. До зустрічі на каналі Калина.